Бути обачними. Прикарпатські поліцейські застерігають мешканців від шахрайських схем. Їх кількість останнім часом зросла. Відтак, задля безпеки громадян правоохоронці проводять профілактичні заходи.
Нещодавно в одну з пасток аферистів потрапила тридцятидвохрічна мешканка обласного центру.
Відомо, що заявниця однієї з спільнот у мобільному додатку побачила інформацію про допомогу українцям. Отож, для отримання грошових коштів потрібно перейти за фішинговим посиланням та ввести реквізити банківської карти. Жінка, не роздумуючи, перейшла за посиланням, виконала всі умови, після чого з карти аферисти списали майже десять тисяч гривень.
З метою запобігання схожих випадків шахрайств поліцейські проводять профілактичні заходи для прикарпатців.
Людям було роз'яснено, роздано буклети простих правил, як не потрапити на шахрайські схеми. Також сьогодні розклеювалися інформаційні плакати з простими правилами, як не потрапити на шахрайські схеми у маршрутних транспортних засобах, у закладах торгівлі, у, на вокзалі.
Останнім часом спостерігаємо тенденцію зростання шахрайства, оскільки шахраї є своєрідними психологами, маніпуляторами. У даному регіоні є один із найбільш поширеніших є оренда неіснуючого житла. Люди перераховують значну кількість грошей за житло, якого насправді немає. Також є, що найбільш на даний час є поширене серед внутрішньо переміщених осіб, люди замовляють різноманітні послуги, які насправді немає, також перераховуючи відповідні суми грошей.
Ось цю жінку звати Ольга. У руки до шахраїв мала потрапити її родичка.
Це нашу бабушку чуть на дев'ять тисяч гривень. Да. Позвонили, сказали, перечисліть на картку гроші. Ну, бабушка наша трошки сообразила, позвонила мені і не попалася. А так би перечислила.
Аби вберегти себе від аферистів, варто дотримуватися певних правил, кажуть правоохоронці.
Не вірте оголошенням у соціальних мережах, які обіцяють вам якісь виплати. Шукайте інформацію про програми підтримки на офіційних джерелах. Не відкривайте посилання в месенджерах, соціальних мережах, ес ем ес від незнайомих контактів. Дані своєї карти можна вводити лише на офіційних сайтах, у яких ви впевнені. Проведіть бесіду із батьками, літні люди частіше вірять у державні виплати. Не дайте себе ошукати.
Аби зменшити кількість випадків шахрайств, правоохоронці планують проводити такі профілактичні заходи і надалі.